Село. Марічка запросила Івана до себе додому. Сіли, випили самогону і вирішили зайнятися коханням. І тут у розпал процесу Івану раптом закортіло. Він і каже: ти мене почекай хвилинку, а я зараз швиденько в туалет збігаю і миттю назад. А Марічка йому: слухай, у будинку туалету немає, треба на вулицю йти, а при вході на кухню стоїть умивальник, можеш туди. Через дві хвилини Іван їй кричить із кухні: Марічка, а туалетний папір у тебе є? Вчені довели, що найбільший стрес наша жінка відчуває, коли її чоловік лежить спокійно на дивані, але при цьому дуже зайнятий. Ви колись прокидалися рано вранці і цілували людину поряд з вами? І дякували Богові за те, що просто живі? Ні? А я сьогодні вранці зробив це. І тепер мені більше не продадуть квитки на літак у цій авіакомпанії. Миколо, а чого ти розлучився зі своєю дружиною? Вага у неї була зайва. Вона що, була товстою? Ну, не хочу сказати, що вона була товстою, але моєму матрацу з ефектом пам'яті знадобився рік, щоб її забути. Коли Абрамчик навчався у школі, він казав мамі, що йому в класі подобається одна дівчинка. І мама завжди клала йому в портфель дві шоколадки. Але насправді Абрамчику ніяка дівчинка не подобалася, він просто дуже любив шоколад. Адміністратор ресторану каже офіціантці: он за тим столиком спить чоловік, який надто багато випив. Будь ласка, розбудіть його, бо вже час закриватися. Я його вже чотири рази будила. Так а чому ж він досі спить? Тому що щоразу, коли він прокидається, він просить у мене рахунок, оплачує його та дає мені двадцять доларів чайових. Розмовляють три мужики, двоє молодих та один старий. Один молодий питає у другого: ти куди своїй коханій подарунок поклав? Я під подушку сховав. Вранці прокинулася, знайшла, а потім такий шалений секс у нас був, а ти? А я поштою відправив, з доставкою додому. Коли посильний приніс, радості не було меж, а потім теж такий класний секс був. Петровичу, а ти своїй дружині куди подарунок поклав? Я під ялинкою сховав. Вже другий тиждень Карпатами бігає, шукає. Жадібний тато, щоб заощадити гроші на святкуванні Нового року, сказав своєму синові, що Санта-Клаус помер від коронавірусу.
Один товариш запитує в іншого: слухай, а чого Петровича всі називають педерастом? У нього що, орієнтація така? Та ні, репутація. Правила дорожнього руху нам кажуть, що пріоритет на дорозі мають то дорожні знаки, то дорожня розмітка, але практика показує, що правою завжди виявляється нахабна товста мордяка даїшника. Сільська школа. Вчителька математики виходить зі спортзалу від фізрука і стогнучи поправляє свою спідничку. Колеги запитують: ну що, було боляче? Так, було дуже боляче усвідомлювати, що тебе один козел має на іншому козлі. Маленький єврейський хлопчик підходить до тата і запитує: тату, а скажи, чи кошерно жувати м'ясо молочними зубами? На що батько відповідає: синку, за нинішніх цін на м'ясо жувати його кошерно будь-якими зубами. Наші жінки відрізняються від іноземок тим, що тільки вони можуть встати о шостій ранку і до дев'ятої запізнитися на роботу. Так само, як наш мужик може теж встати о шостій ранку, зробити зарядку, з'явитися на роботу до дев'ятої, але вже готовим у мотлох. У дитинстві всі дівчатка люблять грати зі своїми лялечками, а хлопчики люблять грати з машинками. Але як тільки їм виповнюється вісімнадцять років, все стає навпаки. Увага всім товаришам з поганим почерком. Не слухайте нікого, хто вам каже, що у вас кострубатий почерк. Справа у тому, що ваш мозок просто працює швидше, ніж рука встигає писати. Тому поганий почерк – це ознака геніальності. Дмитро зрозумів, що зробив величезну помилку, одружившись зі своєю дружиною вже після першого скандалу. Тому що коли вона сказала, що у неї більше немає слів, він слухав її докори ще три години, і якби не потрібно було йти на роботу, то невідомо, чим би все це скінчилося. Сашко приходить зі школи додому і запитує у тата: тату, а чому вчителька мені сказала, що яблука від яблуні недалеко падає? Ти що, засранець, її теж ущипнув за дупу? В Одесі в парку на лавці розмовляють двоє вже немолодих джентльмена. Один і каже: а мені подобалося дев'яності, я б туди із задоволенням повернувся. Я так дико перепрошую, але дозвольте поцікавитися, а ви в ті роки з якого боку паяльника були?
Дзвінок у двері. Господар де відкриває на порозі куми. Він запитує: а що це ви так, без попередження? Хоч би сказали, що прийдете, ми б приготувалися. Так ми хотіли попередити, але дуже вже хотілося вас вдома застати. Коли чоловік приїхав з Балі і в нього виявили трипер, то він не розгубився і сказав дружині, що це новий штам коронавіруса, що мутував. Посеред ночі дружина п'яна у мотлах з'являється додому. Чоловік і каже: дорогенька, тобі не здається, що це вже перебір? Приповзаєш готова о третій годині ночі, галасиш, будиш мене. Дружина, піднімаючи погляд на чоловіка: буду. Петровичу, а ти чого взимку на вулиці в шльопках ходиш? А того, що взуттєвий магазин знаходиться за винно-горілчаним, і я ніяк не можу до нього дійти. Ось цікаво, а який розмір ідеально підійшов би будь-якій жінці, щоб її задовольнити? Я думаю, що вісім з половиною сантиметрів. А що це за розмір такий? Це розмір кредитної картки. Привіт, Сашко, ти куди йдеш? Та ось до дівчини на побачення. А презики взяв із собою? А як же? Ну, тоді нічого не вийде. Бо презерватив він як парасолька. Якщо взяв із собою, то нічого не буде. Нічого страшного. Я ж шкарпетки діряві одяг, так що шанси зрівнюються. Люба, ми же клялися підтримувати один одного і в здоров'ї, і в хворобі. Ти що, відмовляєшся? У якій хворобі, сволота? Ти ж не грип, ти трипер додому приніс. А ви знали, що найкрутіша тусовка, на якій тобі не треба нічого робити, крім того, як спокійно лежати, а всі навколо при цьому до тебе підходять і розхвалюють, називається похороном? Чоловік приходить додому та застає свою дружину в ліжку з Санта-Клаусом. Він обурено. Я не зрозумів. А що цей Санта-Клаус робить у нашій спальні? Ти не повіриш, Василь, чудеса. Петро, ти чого такий засмучений? Та ось переживаю, що через цей карантин можна вдома круто спалитися. Це в якому сенсі? А в такому. Через карантин я зараз працюю вдома. А коли карантин закінчиться і я приходитиму з роботи і говоритиму, що я втомився, то мені скажуть: цікаво, і через що ти втомився?
Коли Дмитро Степанович дізнався, що іноземні мови найкраще вивчати, переглядаючи фільми тією мовою, яку хочеш вивчити, він почав регулярно дивитися німецькі фільми. Але за місяць таких переглядів він німецькою вивчив лише два слова – погоджуватися та захоплюватися. Марійко, привіт! Ну як там твій новий кавалер-математик? Та ніяк, такий самий козел, як і усі інші. А що таке? Уявляєш, дзвоню йому днями і пропоную зустрітися, а цей говнюк мені відповідає: вибач, не можу, вже другий день трахаюсь з трьома невідомими.